Криптовалюта без вкладень. Тепер це можливо. Bitget Launchpool – це реальний спосіб отримувати нові токени безкоштовно, просто тримаючи свою крипту на балансі. Жодного трейдингу, жодних ризиків. У цьому відео ми розберемося, як працює цей Launchpool, що потрібно зробити для участі і головне, як максимально вигідно використовувати цю можливість. Став лайк та підписуйся, а ми погнали. Тож, що таке BitGet Launchpool? Якщо пояснити максимально просто, це можливість нібито посадити, як у землю у грядку, свої токени в пул і отримувати нові монети, які можуть значно зрости в ціні у майбутньому. Тобто ти вносиш у Launchpool BGB або інші токени і натомість отримуєш airdропи від нових або інших популярних криптовалют. А головне, жодних комісій або блокування коштів на певний період. Ти можеш забрати свої токени у будь-який момент, не втрачаючи отримані airdропи. Тобто це практично пасивний дохід без ризиків. Як же це працює? Заходимо на біржу, натискаємо Launchpool, обираємо один із пулів, додаємо туди свої токени і отримуємо за це нові монети щогодини. Ти, ще раз, нічого не втрачаєш, але отримуєш шанс безкоштовно взяти участь у запуску нових перспективних монет. Взяти участь у цій програмі може будь-хто, хто має обліковий запис на біржі Bitget та пройшов верифікацію. Важливо, якщо у тебе ще немає аккаунту на Bitget, переходь прямо зараз за посиланням у описі, реєструйся, проходь верифікацію та отримай до 6200 USDT бонусами. Поїхали далі. Які пули доступні? Bitget Launchpool пропонує два варіанти. По-перше, це пул для нових користувачів. Якщо ти вперше береш участь у Launchpool, тобі доступний спеціальний пул. Тут менші вимоги до блокування активів, що робить його ідеальним стартом. Ну і друге, це звичайний пул. Цей варіант доступний для абсолютно усіх, хто вже знайомий із платформою. Звичайно, правила можуть змінюватися залежно від конкретної акції, тому перевіряй актуальні умови перед участю. Коли ж ти отримаєш токени? Ну, пасивний дохід нараховується кожну годину. Тобто ти можеш відстежувати свої airdропи прямо у реальному часі. Натискаємо активи, рахунок Earn, Launchpool, історія транзакцій. Тобто, якщо ти сьогодні закинув BGB або інші монети в пул, уже через одну годину ти почнеш отримувати реальну винагороду. Жодних затримок, виплати відбуваються постійно. Скільки тоді можна заробити? APR, тобто Annual Percentage Rate, це показник, який показує, скільки ти можеш заробити на участі у Launchpool. Але як розраховується цей APR? Далі для когось може бути складна вища математика, але ось формула у вас на екрані. Коротко, APR – це всього airdропів за попередню годину, розділимо на кількість заблокованих токенів, помножити на 365, помножити на 24 і помножити на 100%. Більш детально можете дізнатися на сайті або у описі під відео. Що усе це означає? Якщо проект популярний і у нього великий пул, APR може змінюватися щогодини. Але, що важливо, ти завжди це усе можеш перевірити. Зміни відбуваються у реальному часі і твоя дохідність може ставати навіть більше. Усе це відслідковувати ти можеш онлайн. Фішка у тому, що усі твої вкладені токени залишаються твоїми, а airdропи йдуть тобі просто бонусом. Звичайно, питання, чи можна ж розблокувати ці токени?
Так, у будь-який момент. Це один із ключових плюсів BitGet Launchpool. Ти завжди контролюєш свої активи та можеш гнучко керувати своїми вкладеннями. Тож підсумуємо, чому варто брати участь у BitGet Launchpool. По-перше, немає ризиків, ти не купуєш токени, ти просто використовуєш свої активи. По-друге, це гнучкість. Можна увійти і вийти з пулу у будь-який момент. По-третє, це швидке отримання airdропів, виплати кожну годину. Наступне – це великий вибір монет. Launchpool підтримує дуже велику кількість популярних токенів. Ну і звичайно, це пасивний дохід. Отримуєш бонуси, навіть якщо не торгуєш. Тож BitGet Launchpool – це один із найпростіших способів заробляти в крипті, не ризикуючи власними коштами. Якщо зацікавив, ось тобі покрокова інструкція. По-перше, це зареєструватися на Bitget. Лінк, ще раз кажу, у описі, отримай бонус до 6200 USDT за реєстрацію. Далі, пройти верифікацію. Без цього взяти участь у Launchpool неможливо. Далі ми поповнюємо баланс, тобто вносимо BGB або інші токени, які підтримує пул. Ну і четверте – це обрати пул і внести вже свої токени. Чим більше активів ти додаєш, тим більше airdропів отримуєш. Ну і останнє – отримати винагороду. Усі токени надходять на баланс кожну годину, ну і вивести токени у будь-який момент. Захотів вийти, просто розблоковуєш активи. Висновок: чи варта гра свіч? BitGet Launchpool – це ідеальний старт для новачків у криптовалюті та чудова можливість отримувати airdропи, тобто монети з неба, без ризиків. Якщо ти ще не в Launchpool, спробуй прямо зараз. Ну і підписуйся на канал, тисни лайк і залишай свій коментар, якщо хочеш більше розборів крутих криптовалютних можливостей. Побачимося у майбутньому.